Пакування. Так, боже, пахне вже, пахне вже через плівочку. Це той самий маковий рулет. М. Боже, як це пахне. Я замовила половинку, бо думаю, цілий я не з'їм. Половинка рулета — це кіло двісті. У мене вийшло. Ну, приблизно. Той самий рулет з маком або мак з рулетом. Тюнчики. Той самий маковий рулет. М. Від учасника Мастер-шеф. Знаєте, що мінус? М, Важко трошки жується. Бо мак так от тягнеться. Треба ще зараз холодного молочка налити. Це просто. Хай у вас ручки не болять. Не знаю, це смачно. Начинка солодка дуже. Але якщо пити з кавою не солодкою, з молочком не солодким, з чайком не солодким, буде ідеальне поєднання. Подивіться, подивіться.